Вітаю всіх! Сьогодні хочу зробити невеличкий огляд на свої хої. У мене їх небагато. Я зібрала тільки невеличку колекцію. Це моя сама найстарша хоя. Їй вже півроку з того часу, як я її купила. І ось такий довгий вус вона виростила за цей період. І мені здається, тут є маленький квітонос. Ой, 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 ось він. Але не знаю, чи буде воно цвісти. Ось. Видно. Це моя така імпровізована опора для неї. Називається, я її зробила з того, що було. Це Матільда Сплеш. Дуже гарненька, така мила, маленька хоєчка. Буду показувати свої хої по мірі того, як я їх купувала. Це хоя імбріката. Такий маленький вареник. Я всередину їй поклала трошки кори, щоб вона схватилася своїми повітряними корінцями. І вкорінювала я її вже сама. Ось вона вже почала ростити маленький вус. Надіюсь, скоро буде другий листочок у неї. Така хорошенька. І сплеш у неї гарний. Потім були мої наступні покупочки, це дві хої. Хоя ретуза. Ось така. Цікаві в неї листочки такі довгі, схожі на сосну, на соснову гілочку. І мені здається, що вона, я її вкорінювала сама, мені здається, що вона теж почала давати ось маленький росточок ось тут.
Ось така маленька соснова гілочка. І друга хоєчка — це хоя лінеаріс. Це був один такий довгий зріз. Я його поділила на два. Але поки вона не, мені здається, не росте. Хоча я не впевнена. Ось тут є щось маленьке. Надіюсь, це росточок. Ось, теж має бути дуже класно. Мені подобається. Наступна хоєчка, тут назва неправильна. Скоріш за все, мені здається, що це не Black Age, а Black Margin або Black Margin Паразитика. Хоя паразитика. Паразитика. Дала малесенький листочок. Але мені в ній подобається сама форма листочка, і потім в неї будуть такі впуклі на листочку частинки. Я маю на увазі великої рослини. Ось така красунька. Треба змінити їй бейджик. Далі ось така крупна, крупнолистова хоя. Це латіфолія. Ну, чи вони по-різному якось називаються зараз, як я зрозуміла по відео інших блогерів. Ось вона дала росточок. Це від цих двох листків. Але коли я її пересаджувала, я її купила вже вкоріненою. Коли я її пересаджувала, ось оцей вус мав окремі корінці. Але зараз чомусь він почав жовтіти. Мені здається, він відсохне. Бо якийсь колір в нього неживий. Ну, хоча б ці листочки будуть жити далі. Теж дуже гарно, такі жилочки. Має такий невеликий сплеш, ледь-ледь. Але сам листочок мені дуже подобається. Взагалі, у хой дуже гарні листки. Не знаю, можливо, хтось і купляє їх за квіти. Я особисто їх колекціоную, купую за їх гарне листя.
Ну і ось наступна моя краса. Ну тут важко не полюбити такі листочки. В усіх каудат вони мені здаються як кусочок якоїсь кори. <laughs> Цей сплеш, мабуть, робить їх такими. Ну і плюс тут немає таких явних прожилок, як в листка. І справді здається, що якщо вдивитись на великий кущ, на велику рослину, то здається, що це такі шматочки кори звісають. В хорошому сенсі, звичайно. Це Каудата Splash Silver. Каудата Silver, мабуть. Купувала її я як просто каудату. Ну, мені здається, що це Каудата Silver. Silver Splash. Або, можливо, хтось підскаже, як правильно. Ось така наступна красуня. Цей листок. Я тримаю кулачки за неї, щоб вона <laughs> вкорінилася. Такі класні. Це хоя. Боже, як її? Я забула. Калімантан? По-моєму, калімантан. Коли дивлюсь на цей листочок, мені здається, що це шматочок якоїсь цукерки, покритої цукром. Такий класний. На такі листки можна дивитись постійно, вічно. Дуже гарненька хоя. І ще одна моя красуня, яку я отримала нещодавно, з неймовірним листям. Це просто щось заворожуюче. Подивіться на ці прожилочки на сонці. Можливо, погано видно. Ну, це дуже гарно. Тут вона трошечки в крапельках засохших, тому що я обробляю всі рослини перед тим, як вони до мене прийдуть, і обов'язково пересаджую у свій ґрунт. Але ці прожилки Це просто щось неймовірне. Красуня. І, до речі, купувала її я як калімантан. Хоча різниця, я думаю, є. Ось. І тепер я не знаю, що це за хоя. Фінлей Соні чи якось так, можливо. У неї, до речі, пухнастий листочок з іншої сторони. Ну, на дотик. На дотик такий маленький, там є маленька шерсть <laughs> котяча. Ну, пухнастий він. Такий, як, можливо, замшевий, щось таке на дотик. Ну, вони дві не схожі. Ця більш жилиста, а ця в неї такий більш малюнок без жилок. Я маю на увазі оцих менших. В цієї прям вони розходяться по всьому листку, такі нерівні. А тут такий малюночок має певний. Не знаю, можливо, хтось буде дивитися і впізнає в ній якусь хою. Ну, наприклад, Фінлей Соні. Можливо, це якась інша хоя. Но мені чомусь здається, що це не калімантан. І вона має ось такий довгий вусик. Але, на жаль, через те, що приїхала, стресанула і почала його трошки відсушувати зверху. Тут є ось малесенький листочок. Надіюсь, він не відсохне. Ну, відсохне, так і буде. Будемо ростити інші. Ну, ось такі красуньки. Дякую, що подивились це відео. Підскажіть, будь ласка, якщо хтось знає, що це за хоя, бо мені чомусь здається, що це не калімантан. Ось це, да, це калімантан. А ось це я не знаю. Тому буду рада, якщо хтось підскаже, що це за хоя. Все, всім дякую, па-па.